У Житомирі відключають воду. Причина – борги водоканалу перед обленерго, що сягають шести мільйонів гривень. Ця фінансова дірка утворилася торік. Світла у кінці тунелю поки не видно.
Очікуване споживання водоканала в межах два мільйони чотириста, на сьогоднішній день сплачено двісті п'ятдесят вісім тисяч. Це в межах десяти-дванадцяти відсотків. Такі розрахунки не можуть задовольнити компанію «Житомиробленерго». І це не побаганки або бажання нашої компанії відключати водоканал, просто нас життя заставляє це робити.
Таку поведінку в обленерго пояснюють й тим, що закуповують електроенергію у державного підприємства за попередньою оплатою. І ні про які поступки водоканалу не може йтися. На першому і другому підйомі водоканалу є екологічна броня, що захищає від будь-яких відключень. Нині енергетична компанія зачіпає третій підйом, запевняючи, що загалом у Житомирі вода буде, але постраждають спальні райони.
Вода буде в школах, вода буде в лікарнях, вода буде в дитячих садках, буде відсутня вода на верхніх етажах або на багатоповерхових будинках в спальних районах. Це район Крошні, район Богунії, район Польової і район Малікова.
Примітно, що на своєму сайті обленерго розмістило звернення до керівництва області й міста негайно вирішити питання погашення боргів за спожиту енергію, бо ж гроші люблять лік. Тут поки мова хоча б за поточну оплату. І якщо водоканал підконтрольний міській владі, та має втрутитися і не чекати чергових сюрпризів.
А якщо водоканал підпорядкований міській владі, то влада в першу чергу повинна контролювати, а другий водоканал повинен вести свою господарську діяльність так, щоб зміг розраховуватися з усіма своїми поставщиками.